Пан Подоляк багато чого заявляє і дуже багато дурні якої заявляє, чесно кажучи, і яка не те, що не справджується, а просто взагалі є, ну, вона є шкідливою. Бо Китай і Індія – це найбільші дві країни за населенням в світі. Що ми робимо? Тобто в нас мало того, що на нас атакує найбільша країна за площею в світі, ядерна держава, то ми, значить, називаємо ще дві країни ядерні недостатньо інтелектуально розвинутими.
Угу.
Ми чого ми намагаємось досягнути? Далі залишитись, як зараз «Слуги народу» створюють групу дружби з Папуа Нової Гвінеї, будемо на них спиратися чи на кого? Ну, це божевілля. Повертаючись до цієї заяви, ну нема там нічого цього в цій угоді. Ну ми ж не сліпі всі, всі її бачили. Казати, що там системи ППО коштують мільярди доларів. Ця угода набере, ну, значить, от оцінка, я є членом бюджетного комітету. На бюджетному комітеті звучало питання керівництву Міністерства фінансів України. От якщо б ця угода, да, от по корисних копалинах, яка прийнята і ратифікована Верховною Радою, затверджена Зеленським, якщо б вона почала діяти в 2019 році, ну от уявимо собі моделювання, щоб просто зрозуміти, які кошти там можуть закумулюватися.
Угу.
Значить, сума, яка приблизно могла би там закумулюватися за цей час, тобто за 6 років, там, майже 6 років, це 3 мільярди гривень. Це менше 100 мільйонів доларів США.
А чому так мало?
Ну так, тому що всі ці поклади, про які там йде мова, ці метали, ми не видобуваємо їх. І не видобуваємо ми їх не тому, що ми ледачі, тому що це дуже складно, тому що це великі інвестиції, технології і так далі. І фактично всі ці кошти, оці 3 мільярди гривень, це ще раз повторюю, ну, по минулому курсу хай це будемо рахувати 100 мільйонів доларів. Так от ці 100 мільйонів доларів США, вони складаються з певних нових родовищ газу і нафти, які за цей час з'явилися. Все. За 100 мільйонів доларів, ще раз, за 5 років. Так як десь тут складається система протиповітряної оборони, які коштують мільярди доларів? Тому це ніяк, оця угода прямого зв'язку з передачею нам зброї немає. Ця угода, на жаль, стала такою, ну, умовою для України. Чого, на жаль? Тому що, на жаль, це Україна сама все придумала в особі президента Зеленського, який підняв цю тему як частину так званого плану перемоги, підняв тему цих українських рідкоземельних металів і копалин. Її не існувало до того. І цієї теми не існувало. Її ніхто не обговорював, ніхто від України нічого не вимагав. Ми самі, тобто наш президент, цю тему підняв. Де план перемоги, я думаю, всі розуміють, де ж його вже забули і про нього вже навіть і не говорять. А оцей пункт залишився і живе своїм життям. І нас, ну, примусили до цієї угоди, тому що ця угода була необхідна більше політично президенту Трампу, а ми не можемо втратити підтримку США. Повертаємось до цього. І тому ми намагаємось робити всі можливі шляхи для того, щоб продовжувати отримувати розвіддані від США, продовжувати отримувати зброю, і щоб далі були санкції проти Росії, а краще посилювались, і так далі, і так далі. Ну от, власне, що відбулося. Тому ця угода не є, по-перше, не несе нам гарантій безпеки ніяких напряму, і, по-друге, теж не несе вона нам і зброю напряму. Це все продовжує залишатися доброю волею Сполучених Штатів Америки, чи вони захочуть нам щось надати, чи ні.
Але держсекретар США зазначив, що підписання цієї угоди – це важливий крок у припиненні цієї війни. Завдяки лідерству Трампу, США та Україна підписала угоду про інвестиційний фонд реконструкції важливу віху в нашому спільному процвітанні, зазначив Рубіо. Як розуміти, крок у припиненні цієї війни? Гарантій безпеки там немає. Тоді чим вона може спричинити завершення війни?
Ну, дивіться, ну ми ж всі дорослі з вами люди. Угода підписана, ратифікована, війна зупинилась.
Ні.
Ну так про що ми говоримо?
Так тільки тиждень минув.
Те, що, ну дай Боже, щоб вона нас в наступному тижні привела до завершення війни. Маю великі сумніви. Що сказав держсекретар США? Держсекретар США, як і будь-який політичний політик великого рівня, він в тому числі говорить політично важливі речі. Президенту Трампу, він на виборах, коли йшов в президенти США, він обіцяв американським виборцям, що безкоштовна, безповоротна допомога Україні завершиться, що він не буде роздавати гроші американських платників податків, наприклад, Україні. Нам це може з вами не подобатись, але судячи з результатів виборів, як мінімум якійсь частині американських виборців це сподобалось. І тепер президент Трамп, як людина, яка відповідає не перед українськими виборцями, а перед американськими виборцями, він демонструє, що він виконує свої передвиборчі обіцянки. Наприклад, от з Україною ми заключили угоду. Ця угода там через роки, але принесе користь і принесе якісь гроші Сполученим Штатам Америки, дасть преференції американським компаніям. І він це демонструє як свій внутрішньополітичний успіх.
А чому ми тоді пішли не таким шляхом, щоб просто заключати комерційні контракти зі Сполученими Штатами Америки на системи Петріоти, там, не знаю, на Атакамс і тому подібне, а саме включили ще питання надрів сюди?
Тому що президент Зеленський підняв цю тему і придумав такий цей механізм, на жаль, в тому та і, знаєте, така сумна історія, що це все придумали ми самі в особі президента Зеленського. Все. Ну а далі вже все відбулося, як відбулося.
Угу. Гаразд. Тут Блумберг пише, що тим не менш цією угодою Україна змогла повернути собі розположення Трампа, підписавши угоду про надри, і в матеріалі цей документ називають проривом у відносинах між Києвом та Вашингтоном. Тобто,
Проривом політичним, да, це правда. Ця угода фактично змогла зняти ту катастрофу, яка відбулася в овальному кабінеті. І це правда.
Це, нагадаю, в овальному кабінеті.
Тобто це як наше вибачення цю угоду варто сприймати.
Ну, фактично, так. Да. Тобто всі ті, хто тоді казали, ах, який молодець Зеленський, як він там показав, просто мають розуміти, що ціна цього стала, наприклад, необхідність цієї угоди, щоб хоч якось відновити стосунки. Нагадаю, 28 лютого в овальному кабінеті Зеленський мав підписати меморандум, фактично ні до чого, нікого не зобов'язуючи, ніякої угоди, яка не підлягала ніякій ратифікації, а просто певний папірець, чесно називаючи речі своїми іменами, про певні так, думки і бажання сторін.
Угу. Наміри.